Містика чи наука? Чи справді коти щось відчувають у темряві, в стінах або в нас? Усі ми хоча б раз бачили, як кіт раптово дивиться в куток, підстрибує, ніби щось побачив, дивиться тобі за спину довго й мовчки. І ми жартуємо, він щось побачив, можливо, привида. Але чи це просто міф? Сьогодні ми дізнаємось, що коти дійсно бачать, які в них надздібності, чи справді вони бачать те, чого не бачимо ми. Зір кота набагато сильніший, ніж у людини. Коти бачать у шість разів краще в темряві, ніж люди. Їхні очі мають відбиваючий шар, який повертає світло в сітківку. Тому коти бачать там, де людина бачить ніч. Поле зору коти охоплюють понад двохсот градусів, більше, ніж ми. Коти ловлять найменший рух навіть на периферії. Те, що для нас порожній кут кімнати, для кота тінь, рух, мерехтіння, які ми не сприймаємо. Коти чують інфразвук. Коти чують частоти до шістдесяти чотирьох тисяч герц, для порівняння люди до двадцяти тисяч герц. Вони вловлюють електричні дзижчання, рух гризунів у стіні, електромагнітні сигнали. Для кота холодильник – це те, що гуде, проводка, що тріщить, або навіть серцебиття людини – це як цілий концерт. І коли він витріщається в стіну, він не божевільний, він просто чує щось, чого ми не сприймаємо. Містика і інтуїція. Чи насправді коти бачать духів? Наукових доказів нема, але коти надзвичайно спостережливі. Вони реагують на зміну мікровиразів обличчя, на запахи емоцій. Вони часто відчувають настрій господаря ще до того, як ти сам його усвідомиш. У народних віруваннях кіт першим заходить у нову хату, щоб перевірити енергію. Чорний кіт, що сідає на груди, забирає хворобу. Це забобони можливо, але засновані на спостереженні за дивною поведінкою кота. Найпоширеніші сцени, які люди сприймають, як кіт бачить невидиме. Кіт витріщається в одну точку на стіні. Можливо, він чує звук у проводці або крихітний рух павука. Кіт стрибає від переляку на порожньому місці. Це може бути інфразвук або незвичний запах. Кіт дивиться на тебе крізь, можливо, уловив твій запах, настрій або дивиться на тінь за тобою. Коти – це не містичні істоти, але вони мають сенсори, які перевершують людські. Вони не бачать привидів, але бачать те, чого не бачимо ми. Бо у світі більше, ніж ми звикли помічати. Іноді, щоб побачити більше, треба не мати надздібності, а просто бути котом. А твій кіт колись поводився дивно, поділись історією в коментарях. А також не забудь поставити вподобайку та підписатися на канал, аби не пропустити виходи нових відео.